Дякую.
То почекайте, для богинь сьогодні пекли щасливий штрудель. Штрудель вже з'їли.
О, класно.
Та пуста, виросла капуста і живу, творю, радію.
Ви читаєте реп?
Ну і ще, а ні, але може з вами.
Пуста, виросла капуста. Ви знімаєте. Ой. А куди ви знімаєте це?
То файно ви. А?
Куди знімаєте?
Ми поділимось з вами і подивитесь. Дивіться, можете просто задонатити. Ми подружимось в Телеграмі, і ви замовите сьогодні бажання.
Опа. Я вас десь бачила, здається.
Може, ну я зірка вже, знаєте, і не такий поки, як Ніколас Карма. Ніколас Карма, привіт тобі. От, але то друг мій.
Дякуємо, ми трошечки спішимо.
Ми швиденько, моя люба.
Немає готівки просто.
На карточку можна.
Ми трошечки спішимо, дякую.
Та давайте на зустріч мріям спішити, не тільки по життю. А? Ні, ні, то наше его говорить. Серце завжди так-так говорить. Дівчата, не тікайте від щастя, від мрій. А? Ну що то таке? Щастя ж за вами бігати не буде.
Буде, якщо треба.
А якщо треба, то вам треба чи не треба?
Ні, не треба.
Ну, може, тому і щастя немає. І мрій не здійснює.
Щастя є.
Щастя є?
Та.
Щастя є, воно завжди є. Ну ще по таких гарних дівчат і щастя не було. Так, давайте бо зараз до інших дівчат піду.
Ідіть, ідіть.
<laughs>
Я думаю, їх щастя зустріне.
Дівчата, ну як скажете, потім не говоріть, що чарівник Сергій не прилітав. Але мені ваш реп сподобався.
Кажіть мені, мене теж.
Та.
Ставте вам тіктоки.
Бачите, може ми подружимось?
Та ні, дякую.
Коханий є, нема у вас?
Є, є, є.
Йому пощастило дуже. Якщо б не було б собі, забрав би таку гарнюню.
О, які ви.
Та, а вже зробив пропозицію руки та серця?
Лиш би забрав. Моє серце вже давно в нього, розумієте, да?
Серйозно? Ну, вже зробив чи ні?
Та я без того.
А я без того, скажіть, якщо буде довго думати, то можуть вкрасти.
На 3 відео. Дякую, дякую. Все, ми пішли.
<laughs> То подруга молодець.
Давай, гарного.
Дякую, ви чарівні дівчата. Дякую за... Ви зробили мій день. <laughs> А ким працюєте, до речі, що робите? <laughs> Четвер.
Занадто дорого.
<laughs> Нічого, я буду гарно платити вам. Ким працюєте, скажіть? <laughs> Будемо Що?
Комерційне обличчя.
Ой, ви молодці, давайте за дорогу торгувати.
Ні, дякую.
А? Ні, а так, бо у вас дорогі обличчя, я знаю.
Ні-ні-ні.
І волосся, і обличчя, все воно дороге, знаєте? А, так що?
Катя, <laughs> просто відео буде інше.
Катя, ви катите чи не катите?
Дивись, мене знімати мене звати.
<laughs> Єва!
Єва, успокойся.
О, у мене донька Єва.
О, у вас донька Єва, супер.
Так. У вас ще нема доньок, діточок?
Ні, немає.
Нема? То ви ще 16-17, скільки вам? 16? Ну, у вас гарні гени, до речі. <laughs> Я думаю, вам 18 вже всюди. А ще поки нема.
Нам по 21, якщо що.
<laughs> Та ладно. Ну, гарно виглядаєте, чесно, виглядаєте на 16.
А ви з нами додому йдете чи що?
Ні, ну, якщо б коханого не було б, я б і додому провів би.
Мені просто цікаво.
Хоча навіть якщо є, можу провести.
Ой, не треба, дякую, все, давайте.
Ну, як скажете.
Діти там дівчата гарні.
Ох ти, йо-моє, все, відпускайте мене, тож не тільки я такий, то ви такі магнетичні, знаєте.
Да. Можливо.
Скануйте камеру Телеграм, подружимось з вами. Може, колаборацію якусь зробимо.
Обов'язково якомусь іншому.
Заскануйте. Не відкладайте ж.
Я колаборація.
І я все, колаборацію зробимо, серйозно.
Колаборацію зробимо.
Ви ким працюєте? Кидайте смайлик.
Кидаю смайлик.
Так, і пишіть, в чому ви найкраща. В чому найкраще ви?
Все, я кинула смайлик тому в плані.
А в чому найкраще, скажіть? А?
Це вже скільки відео.
Ну, то вже сьоме. То, ну, наприклад, я найкращий експерт в сфері девелопменту, комунікації, маркетингу. Десь 150 тисяч доларів витратив на свої мозги за останні 5-10 років. Так що щось потрібно буде по маркетингу, дайте знати.
Не повірите, ми десь в схожому працюємо.
Серйозно, мій друг тільки з конференції з Лас-Вегаса повернувся, він 700 тисяч витратив
Друг в Лас-Вегас заробила.
на свої мозги. Вот, він був на Funnel Hacking Marketing Conversion, 8 тисяч онлайн.
Ну, так ваша камера смущає, якщо там це світло.
8, та, дивіться, медійність розвивайте. Він 8 тисяч людей в залі було, із них половина мільйонери. Так що подивимось і, може, якусь, знаєте, спільну взаємодію зробимо. Пишіть, в чому ви експерти. Все, ви чарівні. Дякуємо, па-па.
Дякуємо. На фірмі якісь там.